Так, нагадаю, це ті сходи, що ми виконали тут. Це коли дуже-дуже мало місця, і от якраз наші замовники можуть подивитись. Дуже зручний розворот. Зручний. Це якраз то, що ви переживаєте всі, що тут. От тут зручно ходити, що б ви там не казали. Чи скільки тут. І дуже компактно, бачите, от воно забирає дуже мало місця, такі сходи. Цей будинок ми будували тупо з моєї голови, без будь-яких проєктів. Все це розраховував я на ходу. Оці сходи, щоб вони були зручні, щоб тут кімнати розкласти, димохідна система, як буде йти ванна, туалет і ось це вікно. Бо ж коли ж будували цей підвіконник, не було ж сходів, ні пліти, нічого. І бачите, реклама послуг. От це коли є виконроб, більш-менш не кажу, що я якийсь крутий, але сходи дуже зручні. Тут висота, я спускаюсь, від до моєї голови ще є. Все зручне, чітке. Перша сходинка має висоти 30 см, всі інші наступні 17. Ось так виконано. Тут буде така стіночка сюди, ось всю товщину підійде. І тут у хазяйки буде кладовочка така красива. Колекторний вузол для опалення. Так? Що скажеш? Ти ж лучше знаєш.